Так, друзі, всіх вітаю уже з Новим роком. Сьогодні 1 січня 2025 року. П'ю каву. Сьогодні у нас шикарний день по альтернативі. Сонечко, правда, в тумані, але воно є і воно працює. Працює одне поле панелі, працює інше, працює наш вітрячок. Ось так. Тому ось так виглядає альтернатива. Так, і далі в нас що у нас там є? У нас ще є одне поле по панелях, яке отам. Йдемо, подивимося, що у нас там по виробітці, щоб розуміти, що нам сьогодні заливається в наші акумулятори. Ось так працює вітрячок. До кіловата, 2 кіловата навіть закидає. Є в нас ще тут поле панелі, дивимося, що по виробітці. І так, друзі, заходимо в нашу інверторну, вмикаємо світло, ну і дивимося параметри вітрячка. Кіло 800, 2, ну з кіловата він точно не злазить. Ось в такому варіанті. Практично на кіловаті воно сидить тут. Там більше, там менше, ну, але кіловат. В середньому кіловат він стоїть, держить прям дуже чітко. Ось такого плану. Так, далі в нас йде панельки. Перше поле нам видає кіло 890, друге поле кіло 500, третє поле 2,2 кВт і четверте поле маленьке, яке там на цеху 300 Вт. Ну і в той же час, бачите, як крутиться вітрячок. Красота, десь в поривах там до 7 метрів в секунду у нас є вітерець, і отак він собі рулить. Красота. Є менше, є більше, ну тим паче. Ну і працює в домі, там насос чи що то включилося. Ну і паралельно ще кондиціонер вмикається. Тому маємо ось так, залітає на кожну батарейку по 11 ампер. Тут екрани всі вимкнені для того, щоб не розходувалася електроенергія попусту. Ну, але ми їх можемо вмикнути і подивитися. О, навіть по 12 пішло. 12, 12, 2, там, ну отак. 12,8, 12, 12. Красота. Альтернатива рулить. І вітрячок, і сонечко сьогодні цілий день. Я думаю, нам нормально заб'є в акумулятори електроенергії. Тому, що там хто не говорив, але альтернатива рулить, якщо це все правильно підібрати. Тому, друзі, ще раз всіх вітаю з Новим роком. Бажаю всього самого найкращого, перемоги нашій Україні, найскорішої перемоги, в кожну сім'ю миру, добра, злагоди, саме найголовніше Божого благословення. Все, всіх з Новим роком.